Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні у мене в гостях завідувачка сектору інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області пані Таїса Лімбоцька. Пані Таїса, радий вас бачити.
Дякую.
З пані Таїсою ми в основному переписуємося, вона мені щось пише, я їй щось пишу, ми якісь інформації обмінюємося, а тут мені сьогодні щастить, і тут вона сьогодні наживо.
Навзаєм.
Щастить чому? Тому що маю сказати, що 2 числа, тобто 2 липня, не забуваємо, дивимося в календарик, День податкової служби України. Отож, пані Таїсія сьогодні прийшла і, по-перше, я вітаю вас, пані Таїсія, зі святом.
Дякую.
Ми не святкуємо, це чудово розумію, але ми пам'ятаємо ці всі пам'ятні дні і ми пам'ятаємо про людей, які пов'язані з тою чи іншою професією. В даному випадку ми сьогодні говоримо про податківців. Отож, шановні наші податківці, вітаємо вас з вашим професійним святом. З вашим професійним днем, напевно, так буде сьогодні краще сказати, да?
Дякую, да.
А як відсвяткували?
Ой. <laughs>
<laughs> Добре, тоді наступне запитання. Я перебиваю. Ні, ну дійсно, а як? От, ну, це не свято, це робочий день.
Ну, звісно, це, звісно, робочий день.
Тим більше вівторок.
Єдине, що можу сказати, що приємно, що пам'ятають про нас можновладці, тобто до нас прийшли привітати і відзначити подяками і грамотами кращих працівників, представники з військової адміністрації Вінницької обласної ради, міської ради, і це дійсно дуже приємно.
Угу. Пані Таїса, скажіть, будь ласка, а коли вперше з'явився в календарику цей от день податкової служби, і чому, зразу два питання в одному, і чому саме 2 липня? З чим це пов'язано?
Угу. Скажу трошки так, забіжу назад, скажімо, в історичні такі ці події, да, що взагалі податкова служба як служба, вона з'явилася на теренах незалежної України ще в 90-му році, відповідно до постанови тоді ще Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки. І безпосередньо в постанові було зазначено про те, що така служба, така структура має у нас закінчити своє офіційне таке організаційне організацію до 1 липня 91-го року.
Угу.
І уже, скажімо так, запрацювала, відповідно до прийнятого офіційно, запрацювала податкова служба, починаючи уже з липня 91-го року.
Офіційно запрацював. Угу.
Але свято, як свято податківця, як свято День працівника податкової, воно по-різному називалося, в різні часи воно якби відзначалося в різні дати, скажімо так, бо було спочатку воно встановлене 30 жовтня, потім дата змінилася на 18 березня. Це все було пов'язане, так.
Ну, вас і кидало. <laughs> Вибачте, я скажу так, як є.
Це все було пов'язане з тим, що служба реформувалася, по-різному називалася, були різні моменти, і тому це свято було в різні дати.
Угу.
Але в кінці кінців уже у 2025 В 2020-му, вибачаюся, 20-му.
20-му. 25-й – це майбутнє.
Так. Було вже прийнято указ президента, і офіційно вже свято повернулося на дату 2 липня. Чому 2 липня? Тому що коли приймався закон в 90-му році про створення податкової служби, да, якби такий завершальний етап – це прийняття працівників на роботу.
Угу.
Але запис трудові книжки у людей, які прийшли працювати в податкову, з'явився 2 липня, тому що 1 липня це було вихідний день в 91-му році. І тому вже така якби дата вже приурочена до появи перших записів трудові книжки.
Ну, що тут скажеш? 2 липня, дуже легко запам'ятати, 2 липня – це понеділок 91-го року. <laughs> Дуже гарно.
Але вперше почали відмічати в 20-му, з'явився якби сам документ, який регламентував про те, що встановити таке свято, навіть хоча й тією ж датою 30 жовтня, це було 2000 рік. Це саме перший. Тобто десь 10 років пройшло фактично з моменту прийняття постанови і вже до відзначення такого свята.
А, нульовий, 2000-й, нульовий. Від свята відійдемо і, вибачте, ну, декілька слів про будні. Пані Таїсо, скажіть мені, будь ласка, як зараз, це ж колосальні виклики. І так служба непроста, по великому рахунку. Це і величезна база людей, база підприємств, база платників, не простих платників, а різних, і різні там градації, і так далі, і розміри, і різні суми, і різні умовності.
Так.
Все дуже багато, дуже так вивірено. А тут ще й війна. От під час війни які виклики які виклики з'явилися до і так непростої служби, непростої роботи в податковій службі?
Ну, дійсно, що
От основні такі.
робота має свою специфіку, так, і якщо взяти, що війна дійсно внесла корективи в життя, напевне, не лише податкової служби, а в життя кожного українця. Що стосується податкової служби, то виклики з тим, що на тій території, де, скажімо, не ведуться такі активні бойові дії, зросло навантаження щодо забезпечення надходжень до бюджету, тому що у нас великі території, на жаль, платники не мали можливості працювати, наповнювати бюджет, це по-перше. По-друге, те, що зросло в перші такі, скажімо так, дні, це те, що ми були змушені обслуговувати платників спочатку Донецької, потім Запорізької областей. Відповідно, зросло таке фізичне навантаження на наших працівників, але з часом все поступово якби налагоджується, і платники вже перейшли на обслуговування цих регіонів, безпосередньо їх обслуговують працівники тих регіонів, і працюємо, але, звісно, маємо певні такі якісь нюанси в роботі, які, на жаль, треба долати всім нам.
Ну, з одного боку, треба долати, з іншого боку, я чудово розумію, що є певна частина роботи, про яку не те, що навіть не прийнято говорити, а не можна зараз говорити. І не треба зараз говорити. Це ми чудово розуміємо, бо ситуація така. Якщо, скажіть мені, будь ласка, я помилюся, якщо скажу, що податкова служба, взагалі, от податкова служба, податківці України, податкова служба України, це основне джерело, яке формує або в якому формується наповнення нашого українського бюджету.
Ні, звичайно, податкова служба є головним, скажімо, забезпечувачем надходжень до бюджетів усіх рівнів, як державного, так і місцевого, звісно. Тому що податки – це є основа всього того, що в кінці кінців ми можемо витрачати вже і споживати. Для того, щоб споживати, то треба, щоб воно було в цьому бюджеті.
Тобто інших джерел з точки зору от, держави, України, візьмемо так, з точки зору сім'ї, потім з точки зору територіальної громади, наприклад, потім там області, країни, інших...
Ні, звісно, ні, звісно, є. Є в нас і джерела наповнення, скажімо, там від приватизаційних якихось моментів пов'язаних, і є інші джерела, але так.
Це продаж. Ну, це продаж.
Але ми говоримо про те, що основним таким формуючим елементом для бюджетів усіх рівнів це є податки і збори, звичайно.
І, напевно, найбільшим. І найбільшим, так?
Податки і збори, так.
А декілька слів про команду, яка працює. Зараз конкретно про нашу вінницьку команду Головного управління Державної податкової служби. Скільки, якщо можна, і це не таємниця, скільки зараз людей працює?
Ну, скажімо так, структура завжди реформується, така, є такий певний момент, є вакансії, але наскільки я пам'ятаю, можливо, я трошки помилюся, але десь в межах 800 штатних одиниць маємо. Що стосується керівництва, так, я говорю за всю область.
Це по всій області? Це по всій області. Угу.
Що стосується керівництва, то в нас наразі лише є виконуючий обов'язки начальника Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області Оксана Анатоліївна Домерат. Заступників вона не має, тобто вона є такою досить жінкою вольовою, дуже авторитетною. Відповідно, вона на даний момент справляється, а крім того, є ще керівники підрозділів, керівники, начальники управлінь, які також формують оцей командний дух і забезпечують надходження до бюджету.
Пані Таїсо, ви сказали, що приблизно 8 сотень це працівники Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області. Ще раз я це підкреслюю.
Так.
А я чому зараз це ще раз проговорив? Тому що ми знаємо, що практично зі всіх підприємств, з різних і зі всіх, тут або різні, або зі всіх, тут краще так сказати, підприємств з початком війни пішли мобілізаційні моменти.
Угу.
І як мобілізація на податковій службі, як вона вплинула на це? Адже я знаю, що є люди, є чоловіки, які зараз зі зброєю в руках, податківці, які зараз зі зброєю в руках боронять Україну.
Так. Так, звісно. Ну, тут треба ще врахувати про те, що колектив податкової служби здебільшого це формують жінки, звичайно, але і є чоловіки, і на сьогодні у нас 17 осіб чоловічої статі, які змінили ручку на зброю і захищають зі зброєю в руках наше право просто на життя, скажімо так.
Жінки.
І, на жаль, в нас є і втрати. Наш колега Віталій Кудрик буквально напередодні свята, він був рік назад, присилав нам свої вітання колективу, але наздогнала його ворожа куля, і ми втратили нашого працівника. Тобто маємо, на жаль, і втрати.
Вічна слава герою. Добре, повернемося до податкової системи і системи як і Вінницької області, так і України. Ви вже декілька разів сказали, що служба навіть з тим самим днем, коли ж ми будемо святкувати День податкової служби, декілька разів реорганізовувалася, мінялася назва, мінялася і так далі, і так далі. Разом з тим, кожен раз, кожні зміни, це, як ми собі думаємо і як ми хочемо в це вірити, це зміни і вдосконалені якісь певні зміни підходів, зміни методології, можливо, і так далі, і так далі. От що ви пам'ятаєте, як змінювалося, оце, от, як вдосконалювалася, я краще би навіть сказав, податкова служба України, ну і, звісно, податкова служба у Вінницькій області.
Ну, звісно, якщо порівнювати із податковою службою, яка була створена ще на початку, так, свого якби зародження, то зміни дуже такі суттєві. Насамперед, я думаю, що, напевне, кожен платник може про це також сказати. Якщо раніше треба було подавати все в паперовій формі, люди приходили, а здебільшого приходили в граничні терміни подання звітності, відповідно, утворювалися черги, було незадоволення. На сьогодні служба трансформується таким чином, щоб надавати сервіси автоматично, тобто, щоб людина могла це все зробити через комп'ютер, через навіть гаджет свій, не тратячи якихось додаткових часу, коштів і так далі.
Ну і навантаження з вас знімати з ваших працівників.
Звичайно, звичайно, звичайно. Із працівників автоматично знімається в якійсь мірі навантаження. От, що стосується законодавства, воно також не стоїть на місці, тобто ми рухаємося поступово, скажімо так, щодо спрощення процедури адміністрування податків і зборів. Тобто це є така трансформація, яка, я думаю, ну, видна навіть не лише зі сторони самих працівників, а про це можуть констатувати і безпосередньо платники податків.
Ну, платники податків, ви чудово розумієте, їм би от слово спрощення ми всі дуже добре чуємо, і знову таки, от Швидше би оце от спростили, і ми би тоді класно зажили. Принаймні так думають більшість, напевно, платників податків.
Ну, для того, щоб спростити взагалі, то тут мають бути ще дотримані і фактори сумлінності самого платника податків. То ми не можемо, звичайно, 100% надіятись на те, що будь-яке спрощення призведе до збільшення за рахунок того, що люди будуть свідомі і будуть 100% сплачувати всі належні податки і збори. Ми вже бачили таку ситуацію, коли на початку війни уряд пішов на зустріч платникам. По-перше, було запроваджено таку спрощену систему оподаткування з таким оподаткуванням, як 2%. І, на жаль, не стало <laughs> збільшення суттєво, не спрацювало.
Не спрацювало, ні?
Да. Тому говорити про те, що в цілому спрощення призведе до збільшення обсягів за рахунок того, що люди перестануть боятися або будуть чесними, на жаль, так не можна говорити.
Угу. Приховувати там або ще щось поки що не можна. Сумно це чути. Відверто вам скажу, сумно це чути.
Ну, ми всі працюємо над тим, щоб рівень податкової культури, якби рівень свідомості був вищим, і люди, щоб розуміли про те, що будь-які витрати, які ми плануємо і які би ми хотіли би бачити, всі ті перетворення, так само і соціальне забезпечення, і покращення структури, скажімо, і транспорту, і доріг, і всього іншого, що воно має мати якесь фінансування за рахунок чогось, так?
Угу. Угу. Воно зав'язане, одне з одним зав'язане дуже сильно.
Звичайно. А для того, щоб було фінансування, відповідно, мають бути надходження. Тобто можна розпоряджатися коштами тоді, коли ці кошти є.
Коли вони є. Дійсно, коли вони є. Я ось зараз згадую, можливо, навіть це були не 90-ті, можливо, трішечки пізніше, але там була така теза дуже цікава, яка стосувалася взагалі податкової служби України. Теза полягала в тому, що податкова служба – це консультативна служба. І саме на слові «консультативна» робили наголос і акцент. Скажіть, будь ласка, пані Таїса, перетворилася з того стану, який був на початку 90-х років, чи перетворилася податкова служба дійсно на консультативний орган, на допоміжний орган для бізнесменів, для підприємців?
Ну, я би так сказала, більше на сервісний орган перетворилася.
Угу.
Що стосується, скажімо, надання певних сервісів, в тому числі і надання консультацій. Для того, щоб було спрощено цю процедуру отримання цієї консультації, було створено цілий окремий департамент в структурі ДПС України, інформаційно-довідковий департамент, який на веб-порталі ДПС має свій, скажімо так, блок. І платники можуть як і безпосередньо за вибраною тематикою знайти відповіді на ті питання, які його хвилюють, або ж зателефонувавши на номер гарячої лінії, отримати також вичерпну консультацію. Крім того, Що стосується консультування, то це також забезпечено і на рівні територіальних податкових служб за рахунок створення центрів обслуговування платників податків. Тобто, якщо є якась проблема, якщо є якесь питання, людина може прийти в ЦОП, ми його скорочено називаємо, який при кожній ДПІ району, скажімо так, і у фахівця отримати ту консультацію, ту допомогу, в якій є потреба.
Угу. Тобто технології ви використовуєте, де це тільки можливо, ви використовуєте практично на всі 100%.
Так. Крім того, у нас, якщо от подивитися навіть із технологічної точки зору, служба сьогодні співпрацює дуже з багатьма міжнародними такими структурами, організаціями в частині запровадження цих і програм, і технологій, і вже користувачі Дії можуть подивитися стан розрахунків з бюджету, можуть подати декларацію про майновий стан і доходів, тобто навіть з телефону вже. Крім того, є електронний кабінет платника, де також платники можуть побачити власну інформацію. Ніхто не може, крім самого безпосереднього платника, отримати інформацію, яка стосується його стану розрахунків.
Угу.
Але платник має таку можливість, тобто він, не виходячи з дому, може побачити, що в нього, які є питання, які проблеми, чи є в податковій службі до нього якісь, скажімо так, запитання, чи все в нього сплачено, все добре. Якщо якісь є проблеми, так само є там формат, який дозволяє листуватися з податковою службою і отримувати всю вичерпну консультацію щодо цих питань.
Чи можна сказати, що будь-яке питання можна вирішити, знову-таки, як кажуть психологи, шляхом контакту, шляхом розмови, шляхом бесіди?
Ну, не можна казати, що будь-яке, тому що якщо питання стоїть зловживання, то, звичайно, його таким чином вирішити не можна. Якщо ми говоримо про консультування, то, звісно, консультації можна вирішити і шляхом отримання усної, і шляхом отримання письмової індивідуальної консультації, яка, ну, буде гарантувати, що дії платника відповідно до отриманої консультації не будуть нести за собою якихось додаткових втрат у вигляді сплати штрафів чи так далі при проведенні подальших перевірок.
Угу. А, на жаль, у нас залишається буквально декілька десятків секунд, я так дивлюся. Ваші побажання колегам.
Мої побажання колегам – це, звісно, якнайшвидша перемога наша над ворогом, це життя під мирним небом, це сумлінних платників, які розуміють необхідність сплати податків і гідної заробітної плати.
Дякую вам.
Таїсія Глімбоцька, завідувачка сектору інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області, була сьогодні гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час зміни». Говорили ми про День податкової служби України, який, нагадаю абсолютно всім, він є червоним днем, він є днем податкової служби саме 2 липня. Щиро дякую вам, вітаю всіх податківців і всіх, хто пов'язаний з цією великою службою. І маю сказати, що ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу. Дійсно, ми йдемо на музичну паузу, і після цього, звісно, будуть наші новини. Так що залишайтеся разом з нами, далі також буде цікаво.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.